შეკითხვაც ანდრი.
Друзі, всім привіт! Слава Україні, слава З С У! В наших друзів, грузинів, назріває революція, російські сценарії законопроєктами. Просто зараз повстання протестувальників, яке відбувається в Тбілісі і в інших містах. Про все це говоримо зараз, а також про те, як Україна успішно атакувала військовий аеродром російських окупантів в окупованому Джанкої. Мене звати Яніна Соколова. Друзі, шлю вам сердечки. Дякую, що підписані на наш канал. Якщо ще не підписані, зробіть це просто зараз. Ми тут говоримо правду, якою б некомфортною вона не була. Погнали! Друзі, почнімо із хороших новин. Україна успішно атакувала військовий аеродром в окупованому Джанкої. На летовищі потужна пожежа, потужна детонація. Джанкой – діючий державний аеродром в окупованому Криму. Нагадаю вам, дислокується там тридцять дев'ятий гелікоптерний полк двадцять сьомої змішаної авіаційної дивізії четвертого командування В П С та П П О Південно-військового округу Росії. Три авіаційні ескадрильї. Все це в Джанкої. Відомо, що окрім детонації і вибухів на території цього аеродрому є загиблі і поранені окупанти. Кількість постраждалих на даний момент фіксується три десятки людей. Подробиці обов'язково розкажемо на телеграм-каналі Соколова згодом, коли буде більше інформації. Тому підпишіться, будь ласка, якщо ще не підписані і на наш телеграм. Тепер по Грузії, друзі. Там дійсно розгортаються доволі масштабні протести навколо одного законопроєкту. Законопроєкт має назву, друзі, про прозорість іноземного впливу. Так, на території Грузії, яка колись була врятована союзниками від війни повномасштабної, яка вчинялася Російською Федерацією. Так, це та сама Грузія, частина якої окупована Російською Федерацією. Так от нині в парламенті Грузії розглядали законопроєкт про прозорість іноземного впливу, маючи на увазі, безумовно, не Росію, а Західний світ. Його вважають, цей законопроєкт, аналогом російського закону про іноагентів. Весною минулого року ухвалили цей закон в першому читанні, після чого в Грузії відбулися масові протести. Згодом законопроєкт відхилили. Днями на засіданні із юридичних питань парламенту Грузії, де у першому читанні обговорюється законопроєкт, перший під назвою «Про прозорість іноземного впливу», між депутатами сталася бійка.
შეკითხვაც ანდრი.
Через повторне ініціювання цього законопроекту в Тбілісі відбулися акції протестів. Спецпризначенці почали розганяти жорстоко протестувальників, які виступають проти цього закону. Реально, друзі, по відео і фотографіях Раша номер два. Сльозоточивий газ, водомети, все це в бік протестувальників, кийки. Тобто, ну, один в один Російська Федерація. Але Грузія – це не Росія, правда? При цьому поліція закликала громадян розійтися. Однак демонстранти залишаються і на проспекті Руставелі, і перед будівлею парламенту в Тбілісі. Президентка Грузії, а це Салома Зурабішвілі, направила термінове звернення до голови Європейської ради Шарля Мішеля і президента Франції Еммануеля Макрона у зв'язку із намірами влади ухвалити суперечливий закон про іноагентів та пообіцяла накласти на нього вето в разі ухвалення цього закону. ООН, Європа та США закликали грузинський уряд відкликати повторно ініційований законопроект про іноземних агентів. Про що взагалі, друзі, цей законопроєкт і чому я його називаю Раша номер два і чому у грузинів він викликає занепокоєння? Отже, почну спочатку, як то кажуть. Прем'єр-міністр Грузії, звати його Іраклі Кобахідзе, заявив, що таке законодавство необхідне для забезпечення фінансової прозорості одержувачів грантів в Грузії. Однак опозиційні партії та незалежні журналісти заявили, що законопроєкт є спробою придушити свободу слова в Грузії та зірвати шанси країни на вступ до Європейського Союзу. За їхніми словами, законопроєкт є копією російського закону про іноагентів. Отож, основні положення. Перше, законопроєкт зобов'язує неурядові організації та ЗМІ, які отримують двадцять відсотків фінансування з-за кордону, зареєструватися як іноземні агенти. Друге, кожен, хто вважається організацією, що просуває іноземні інтереси, має бути також зареєстрований у державному реєстрі як то, як іноземний агент. Підставою для початку моніторингу стане рішення відповідної уповноваженої особи із Міністерства юстиції, яка буде сканувати, хто є іноземним агентом, а хто ні. Ухилення від реєстрації або відмова від заповнення відповідної декларації спричиняє штраф в розмірі двадцять п'ять тисяч ларі. Ну, на наші гроші, друзі, це десь триста сімдесят тисяч гривень. Немалий штраф. Грузинський журналіст Тенгіз Аблотія пояснив, що в цьому законі є можливості добряче помучити і зіпсувати життя неурядовим організаціям, які не влаштовують нинішню владу та прибирають можливість для критики влади. Таким чином, грузинська влада хоче закрити країні шлях на захід, розділити суспільство і перемогти восени на парламентських виборах, каже опозиційна депутатка грузинського парламенту Хатія Деканоїдзе. Нагадаю, Хатія, пам'ятаєте, реформовувала в нас в Україні національну поліцію. Ну і, власне, очолювала її свого часу. Щодо оцих іноземних агентів у вигляді ЗМІ, друзі, дуже розповсюджена в тоталітарних країнах Схема, коли визначають цих іноземних агентів, при тому узурпуючи всі федеральні ЗМІ, або у вигляді телевізійного марафону воєнний стан, узурпуючи всі ЗМІ. І залишаються ті ЗМІ, які мають можливість виживати або за допомогою Ютубу, або за допомогою іноземних грантів. Ну, от, наприклад, ми теж отримували кілька грантів, зокрема фільм про зґвалтованих українок в передмісті Києва ми знімали за кошти грантів. Або на даний момент ми маємо можливість фінансуватися вами, глядачами, вами, донейтерами. Всі а, ЗМІ в нашій країні, майже всі незалежні, а, фінансуються за допомогою грантів, бо, ну, ви знаєте, яким чином можна працювати в тому чи іншому засобі масової інформації від держави, тільки виконуючи політичну повістку тої партії, яка очолює нині нашу країну. Ну, а в нас монобільшість, тому відповідь на питання очевидна. В Грузії щось схоже, але там, як бачите, президент нині повстає проти рішення е, правлячої партії, яка в співпраці з Російською Федерацією хоче е, собі а перемогу здобути на виборах е, за умови відсутності цих е, агентів. Ну і цей закон круто розчищає, в принципі, шлях до того, аби узурпувати владу і зробити її тоталітарною на довгі роки. Як ви знаєте, без свободи слова жодна демократична країна не має права на існування. Ну і до вступу до Європейського Союзу, про який Грузія так само мріє, як Україна. Але повернемося до коріння цього законопроєкту про іноагентів в Грузії. Керівництво країни виконує волю Москви. Про це говорить колишній заступник міністра юстиції України Гія Гецадзе. Він вважає, що Російська імперія намагається означити межі впливу на колишніх радянських сателітів, тож добивається тих законопроєктів, неприйнятних для західних партнерів, які забезпечать їй постійне лобіювання своїх інтересів. Наприклад, Киргизстан, друге квітня, друзі, можливо, ви не чули, ухвалив такий самий закон про іноагентів, тож у цьому може бути стратегія Москви щодо багатьох держав колишніх сателітів Радянського Союзу. Владі хочеться закрити незалежні медіа, неурядові організації, які ведуть незалежний моніторинг і не залежать від грошей олігарха Бідзіни Іванішвілі, який, власне, і диктує медійну стратегію з допомогою підпорядкованих йому ЗМІ. Ось така історія. Друзі, в нашій країні, до речі, дуже схожа схема, тільки закону такого ми не допустимо. Втім, все завдяки опції воєнного стану і ухваленні рішень відбувається саме таким шляхом. І тільки незалежні журналісти, ЗМІ на платформі у YouTube і ЗМІ, які допомагає, яким допомагають створювати контент іноземні гранти, мають можливість робити в тому числі критичні матеріали щодо влади, щодо корупційних схем, розслідувань в різних напрямках діяльності держави. Тому підтримуйте незалежні ЗМІ.
Мій вам нині меседж. Ну і сподіваюся, що грузини таки відстоять до кінця своє право на демократію і своє право на вступ до Європейського Союзу. І дякуємо їм всім за підтримку, дякуємо їм за довіру. Ну і дякуємо за те, що виходили на акції протесту проти війни в Україні. Це все було масово, це все було гучно. Тому цінуємо і тих, хто воює зараз на боці України проти Російської Федерації. Брати грузини, ви круті. Ось такі справи, друзі. Напишіть в коментарях, як думаєте, чи вдасться Росії поглинути Грузію. Буде цікаво почути ваші думки. Обіймаю вас в описі до цього відео. Ви знайдете, як допомогти незалежним ЗМІ створювати для вас контент. Ми робимо це щодня. Слава З С У! Друзі, підпишіться на наш канал, якщо ще ні. Обіймаю вас. Лишайтеся тут і подивіться наші інші відео. До зустрічі!